Він сказав, ну я не можу такого стверджувати. І взагалі я зрозумів, що цю людину підставили, от чесно кажучи, мені його жалько. Він думав, націоналісти це так собі, подав на них суд, вони повсирались, розбіглись і ходити на суд не треба. А виявилось, що націоналісти це потужна сила, це люди, в яких тече не така кров, як у нього гавніста, а така полум'яна кров. І це люди, які можуть з нього спитати і після того, і до того, і замість того, чим він займається і навіщо він це зробив. Але чому мені його жалко? Тому що він виглядав нікчемою, всі оці бойцовські якості, які він там демонстрував і хотів вбити інших людей, вони кудись зникли. Я бачив нещасну, стурбовану людину, на відміну від наших козаків і мене, які впевнено сиділи, бо впевнені в своїй правоті. Я бачив, що він вже не радий. Я задавав йому питання: друже, ти хоч гроші отримав двісті п'ятдесят гривень, які тобі обіцяли? Він сказав, ні, не отримав. Він такий нещасний сидів, а потім була квінтесенція. Я зрозумів, що є справедливість на планеті Земля. Він сказав, а можна цю справу, будь ласка, взагалі закрити? О, це було таке взагалі. Суддя дивився на нього, говорить, ми розглянемо ваше прохання. Він почав далі, бо він уже Бойка не помнить, йому зачитують, що він Бойка помнить, а він Бойка вже не згадує, Лисенка він згадує, скільки ударів, у нього все сплуталось, і те, що йому казали, він же людина неосвічена, ніде не працює, мозок не тренує в бібліотеках, як наші побратими, на вишколи не ходить. Він почав забувати те, що йому розказували, що треба брехати. От дивишся на нього, він стоїть нещасний, вообще, хотілося йому підказати там щось, він плутається в показах, йому дуже не подобались мої питання. Він говорить, так ви мене підводите до якогось висновку. Я говорю, ну да, підвожу, що ви саме тот бандюган, який хотів бити журналістів, який є побратимом і другом Тітушка Вадима, який є побратимом тим неголеним кавказької національності браткам, які прийшли за двісті п'ятдесят гривень, не думаючи ні про що бити людей. До речі, ця людина до сих пір ніде не працює, прийшов в обшарпаних тухлях, якихось на клеї моменті. Ну, мені його жалько було, планшетик у нього є, розбитий, він їм користується, претензій він до нас не має. Я так зрозумів, що він вже не радий був, що і зв'язався з свободівцями. Може, ви його бачили, він в костюмчику такому батька, мабуть, взяв, чи може на випускний ще остався після школи. О, такий собі худенький хлопчик, без всякого вже апломбу, без всякої... Його ніхто не пішов підтримувати. Я так зрозумів, що його підставили, про що я і казав. Підставили, він це зараз уже розуміє, але нічого поробити з цим не може. Чим закон закінчився суд? Але він не закінчився, він дійсно продовжується, не дивлячись на страшенну спеку.
Ми, крім Лобатюка, де прокурор? Прокурор взагалі мене радує, я йому хочу потиснути руку. Більш невпевненої людини, більш не готової задавати питання, більш людини, яка не має освіти навіть для того, щоб сформувати правильно речення, я в житті не бачив. От серйозно, хай не ображається на мене, я йому потисну руку, що він олух, але він повний олух, ну от реально сидить, він взагалі не розуміє, що задавати, які питання. Таке враження, що він вчора десь там день народження було, але в нього таке день народження з абстинентним синдромом постійно на кожному засіданні. Він мені дуже подобається. Це не Гаврилець, це людина, яка хоче докопатися до істини, він якісь питання вміє задавати, але вони всі такі смішні. Він тільки що задавав Володі, Володимиру Назаренку, свідку нашому, задавав питання, чому ви не сходили в міліцію і не дали покази, а зараз прийшли в суд. Ну, чого він повинен в міліцію ходити з приводу і без приводу? І три рази вже суддя каже, да достатньо вже цього дурного питання. Він достав навіть суддю, прокурора. От, на сьогоднішній момент ми допитали свідків звинувачення. Одного я не пам'ятаю як, він вже вислужився, у нього підвищення, заходить такий, от їх вже видно по одягу, заходить такий мажорчик, знаєте, такий з зачіскою типовою. І в нього питають, ваша посада, слідчий РУ Подільського там, чи Печерського РУ ГУ, а що ви робили на цих подіях? Я був в групі документування, тому що я проходив практику ем ве ес, там, ви розумієте? Він вже все, в нього життя вдалося, він тепер з корочкою. От, як деякі з нас з корочками пишаються, що вони є помічниками народних депутатів, помічниками консультантів державного діяча першої категорії, першого рангу. Так от, він пишається тим, що він, мабуть, бабулі може відібрати сімки, бо в нього є посвідчення. Серйозно, стоїть такий хлищ, метр двадцять ростом, я тепер слідчий головного управ... щось там таке намолов, нічого не бачив, нікого не впізнає. Ну, взагалі, мені здалося, що ця інсинуація вже починає дратувати навіть самого суддю. Але тут не треба бути, розслаблятися і дивитися на це. Я не вірю в те, що українське правосуддя і е, наш шановний суддя, який е, поки що тримає нейтральну позицію і поки що е, не робить е, якихось взагалі безглуздих речей, він на нашій стороні. Такого немає. Я думаю, вся судова система у нас працює досить по телефонному дзвінку. Якщо телефонний дзвінок є, що хлопців відпустить, е, ніхто не винен, права, справа ідіотична, як я йому сказав, це схоже на епістолярний жанр, вам не здається. Тобто, коли йде хлопець вісімдесят п'ять ріст, Обличчя таке, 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 це Лобатюк. Потім кома йде і написано «а саме Лисенко Ярослав, який його б'є». Я говорю, а що таке «а саме» слово? Я говорю, що ви приймаєте свідчення, не свідчення, а е, е, протокол слідчого словами «а саме»? Скажіть, що воно означає взагалі? Я от не розумію. Ну, суддя теж не розумів, як можна писати про Лобатюка, написати кому і потім іти словами «а саме» описувати, як я б'ю Лобатюка. Що таке «а саме», як він мене впізнав, по яким признакам, чому він вирішив, що це Лисенко? Оце все незрозуміло. І таких ляпасів там купа. От суддя на них стоїчески так реагує, начебто нічого не відбувається, але те, що у нас є протокол, завірений Лобатюком, завірений е, е, експертом з двадцятивосьмирічним стажем роботи, в якому написано, що події, які відбувалися вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року, так, синці, які е, у Лобатюка були десь там, могли утворитися четвертого квітня, ой, вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. І не подумайте, що я вже заговорився і у мене вже нічого не, кібета не варить. Ні, все варить, там так засвідчено. І печатки стоять, і все стоїть. Що побиття відбулося в квітні вісімнадцятого числа. Суддя взагалі дивився так, він трошки неуважно. Говорить, як це? Ну, ну ладно. І ну, це все ладно, і так пішло далі. Розумієте, навіть отаке. Тобто події, ви розумієте, що відбувалися в травні, але побиття зафіксовано, що в квітні відбувалося. Але навіть якщо воно відбувалося в травні побиття, двадцять дві доби пройшло. Я в Лобатюка спитав, ви спортом займаєтесь? Займаюсь. А не могли вас побити в цей проміжок? Він такий, не знаю, могли. Ну він не знає, там, там взагалі було дуже кумедно і дуже жарко. Тому я вас дуже прошу зібратися, у нас є зараз дві цілі, які ми повинні виконати, бо це наш обов'язок як патріотів і націоналістів. Перша ціль – це у нас дійсно агітація за нашого єдиного кандидата Юрія Левченко на Шевченківському районі. Ми всі сили туди вкладаємо, але не треба забувати про націоналістів, патріотів, яких зараз влада переслідує цими дурними звинуваченнями. Відбувається суд ще, апеляція, суди і у Оксенюка, і у Бондаря зараз будуть відбуватися. Можливо, у Петра Кузика, відбуваються у Аранця. Далі під пресом зараз і Руслан Андрійко. Дві справи, ну не дві, одна оця, інша справа по головпоштампу. От, теж буде дуже цікаво, я вам гарантую. Наступного разу я вас дуже прошу знайти в собі сили. Зараз мені адвокат підкаже, Іване. Іван втомився. У нас відбудеться вісімнадцятого числа дві справи. Іване, одна справа... А?
Одна справа на одинадцяту тридцять, це тут. І на п'ятнадцяту тридцять це Шевченківський суд. Тобто у мене променад, е, ну, мої виступи будуть вісімнадцятого числа обидва. Можливо, це гарно, можливо, і погано, я вже не знаю. Але е, чим більше суддя знайомиться з справою, чим більше ми там сидимо, тим більше видно, що вона безглузда і натягнута. Ми будемо просити пана Лобатюка вже забути про цю справу. Я не знаю, юридично це можливо чи ні. Я думаю, він сам уже, е, йому гірко від того, що він взагалі її почав. Е, на цьому е, хочу завершити нашу акцію на підтримку. Дуже ще всім дякую. Ми не здаємося і за нами буде правда. Слава Україні! Слава!